Наша кухня. Ми тут всі готуємо, особливо зараз світ, коли вимикають, то у нас тут багато завжди людей.
Я там буду ставити.
Да, да, включайте. Ні, ця включена була.
Ну давай.
Цю включайте, вона включена. У кожного в основному своя поличка. Тут трошки маю. У мене в основному все в кімнаті. Тільки одна духовка жалко, що працює, дві духовки в нас є. Я там це ж зараз запікаю якраз м'ясо. Сьогодні у нас на обід ще гомілки замаринувала, запікаю. Картоплю зваримо з цибулею, зажарку зробила. Ну нічого, це ж все тимчасове. О, Маргарита прийшла. Це наша, їй два роки. Доросла дівчинка. Вона народилася в Херсонській, в Херсоні самому, ми якраз під вибухи. У нас навіть рядом прильот є в, в, в пологовий будинок там. Ну, вихо... небезпечно. Виходили, там немає укриття. Я по новинам читаю, там діти досі народжуються. І в цьому році вже народились. Бо люди кажуть, а що? Каже, виїжджаємо, десь треба щось знімати. Нам тут повезло, що ми ні за що, допустимо, не платимо. Гуртом їм, їй веселіше, їй подобається, вона вже всі, до кожного знає. Вона до кожного підходить, вона знає, до кожного в кімнату ходить. Вона така в нас, вона тут розживілася як більше, вона така була не така.
Кічіч боїться кічіч.
Да? Хоч і чужі люди, але дуже добре ставлення усіх до, до нас.
А всі люди теж переселенці?
Так. Ну, тут з, з різних, з Донецької, з Бахмута, з Авдіївки є, з Херсонської школи, з Луганської.
Іди, а, а ну покажи їм, як ти їздиш. А ну.
Жителі гуртожитка теж вони всі завжди допомагають мені з малими.
Давай, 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 їдь.
Сюди, вперед. Ой. Оце така в нас ванна кімната.
У нас пральна машина одна на тридцять чоловік, ну нічого. У мене вівторок день прання, так і я, так і перу.
Ви бачили, ми внизу.
Це ми маленькі такі. Так що у нас Швець Маргарита Олександрівна, Швець Ілона Олександрівна. Наш Артур, він найстарший у нас, йому десять років. Він захотів ходити в музичну школу, на трубу, на альт. Йому подобається дуже.
Я бачу, натхнення у нього таке є. Його там хвалять.
Це велосипед. Я його купляв у Луцьку літом. Я дуже хотів велосипед, бо в мене мій лишився вдома. І ми виїхали з того, що нам у нас біля хати прилетів снаряд.
Яська, ти жива? Кицьки маленькі злякалися. Ми теж полякались, слава Богу, що дуже живі. Хоч і сталися.
Тут добре, але тут не вистачає бабусі, бо вона там, там а мені з нею було, буде, було б дуже добре. Я ходжу в цю Сенкевичівську школу, там все добре, там ну, не б'ються, все добре. Я там добре, гарно вчуся.
Ми самі з багатодітної родини також, я четверта мама. І всі роз'їхалися. Сестра наша одна, так вийшло, що вона в Севастополі, в окупації. Але вона також вірить, що Україна все одно, ну, визволять. Прилітало по будинкам Чорнобаївці вже зразу, а потім нас відразу окупували. Ми пробули ті дев'ять місяців жаху, ну, багато лякали, багато інформації. Але вони не чіпали, з дітьми вони не чіпали. Ми виїхали вже в двадцять, на початок двадцять четвертого, восьмого січня двадцять четвертого року виходить, тому що двадцять третьому в листопаді нам прилетіло. Літало, взривалося, вікна виривало стеклами, коли сиділи, ми в угол забігли, вспіли. І нам стекла отак от в ноги вспіли. А він стояв, молився, для нього це був дуже... І чоловік каже: Настя, давай виїжджати.
Тут все посипане таке.
Стекла, і пиль, і газ пішов, бо там в труби газові попало. А що ж толку там сидіть з дітьми в тій хаті? Холод, води немає. А що ж толку це все залажувати, якщо, виходить, воно може прилетіти і ще раз воно побить. Тут можна спокійно вийти гратися на площадку. Там такого немає, ми в двір боялися його випустити, бо там же ж град може в будь секунду прилетіти. Ми приїхали сюди і йому дали повістку. І він відразу поїхав. Дзвонить, каже, за віщами. Йому машина привозить до хати. Час дали побути з нами і все. Дуже плакала, дуже тяжко то все звикнути. Ти коли з людиною ви вже скільки пережили його окупацію і виїзд, а тут ти сама залишаєшся. Ну, зато в спокої. Був на гарячих точках, в Часовому Ярі був, в Торецьку був, потім він ось був в Дружківці. З роддому виписала сама. Я наняла таксі, приїхала, таксі мене з пологовому, я вийшла, я зі сльозами їхала, бо чоловік в Дружківці був. Він якраз на позиції. Я йому пишу, що я народила, а в ньому навіть повідомлення там не доходять. На позиції я там зв'язку не було. Мама приїхала, вона побула зі мною місяць, чоловіка не було. Вона уїхала, але я ще без, без чоловіка і сама з трьома залишилась місяць ще була. Ми поки його звільнили, і не спить. Під ранок засинає, там у нього дуже це тяжко. Можливо, там дало йому така якась моральна. Але він, ну, дуже щасливий, що він з дітьми.
Він дуже любить дітей, він так, так сумував там за ними, дуже сильно сумував. Ми хочемо дуже додому, хочемо встановити хоча б те, що залишилось від того будинку. Це моя земля, я на ній виросла. Тяжко звикати просто. Поначалу ми приїхали дуже плакали. Хотілося просто додому. Ну, в тому плані, що погані люди відносини. Відносини дуже гарні, люди гарно відносяться. Але там і батьки, бабуся, дідусь, вона не знає, як росте Ріта. Вона не дивиться відео, вона не розуміє, що це бабуся і дідусь. Вона не хоче з ним балакати, вона, бо вона не відчуває тої по телефону, тої, тої любові просто. Тяжко.